Сьогодні я хочу з вами поговорити, як правильно вибирати омегу, лецитин, ну, будь-які жироподібні речовини. Справа в тому, що на аптечних прилавках, навіть у продуктових магазинах ви можете знайти і омегу, і лецитин. Так от, всі жироподібні речовини, ну ось, наприклад, ось у мене тут омега, да, жири дуже швидко окислюються. Тобто, якщо там доступ кисню є, да, тобто, якщо ми добули жир і зразу ж не закапсулювали, то повітря окисляє ці жири, і вони стають не просто некорисні, а навіть шкідливі. Тобто можна просто собі нашкодити окисленими жирами. Тому жири мають бути завжди тільки в капсулах. Да? Тобто от така желатинова капсула, вона захищає від окислення. Але як нам дізнатися, коли її закапсулювали? Чи зразу після того, як добули, чи пройшов якийсь час і вона вже окислена. І це може гарантувати тільки джі ем пі стандарт. На будь-якій баночці офіційній, да, тобто яка офіційно сертифікована в країні, має бути ось такий значочок отут джі ем пі. Да, тобто джі ем пі – це незалежна е, експертиза, причому навіть не одна експертиза, а біля двохсот всяких експертиз, які перевіряють, і коли добувалося, і при яких умовах капсулювалося, і чи був доступ е, кисню, чи е, освітлення, яке було. Тобто оці всі, ну, біля двохсот, да, тобто яка була транспортировка, чи це вручну було, чи це е, механізовано. От, ось я передивилася всі свої, що я купую жироподібні речовини, да, вони в мене всі абсолютно капсульовані, да, і на всіх баночках я передивилася, є саме оцей джі ем пі стандарт. От, бо навіть, наприклад, лецитин, то буває, продають взагалі в гранулах, да, тобто, ну, знаєте, що це не годиться. Тобто, якщо ви хочете щось таке, що було б якісне і точно не було, не завдавало вам шкоди, це має бути капсульовано і мати джі ем пі стандарт. Здоров'я вам і вашим близьким!